Прикордонник, який застрелив порушника рубежу на Буковині, учасник бойових дій. Про це повідомляють в Державній прикордонній службі України. Стрілянина сталася в ніч проти неділі в гірській частині Чернівецької області. Двоє чоловіків, жителі Прикарпаття, 24 і 33 років, намагалися незаконно потрапити до Румунії. Їх помітив прикордонник, що патрулював територію, спробував затримати. Чоловіки, як повідомляють у Держприкордонслужбі, накинулися на службовця з мачете і газовим балончиком. Прикордонник здійснив попереджувальні постріли, а потім застрелив одного з нападників і поранив іншого. Інцидент розслідує Державне бюро розслідувань. Попередня кваліфікація – умисне вбивство.
Прикордонник, звичайно, він спочатку робив попереджувальні постріли, потім вистрілив в одного з порушників і поранив його в ногу. А інший далі намагався фізично впливати на прикордонника. Він був дуже близько, і в цій ситуації другий постріл, на жаль, виявився смертельним для порушника.